Китайське судно берегової охорони протаранило філіппінський корабель у Південно-Китайському морі. Він прямував до мілини Аюнгін, щоб поповнити запаси на судні Сьєрра Мадре, де перебувають філіппінські військові. Мілина лежить у виключній економічній зоні Філіппін. Корабель дістав пошкодження, екіпаж не постраждав. Влада Філіппін знову закликала Китай припинити провокації в Південно-Китайському морі.
While no lives were lost in the collisions yesterday, China's provocative and irresponsible actions have clearly impeded once again the safety of the Filipino crew.
Хоча в сутичках ніхто не загинув, провокаційні й безвідповідальні дії Китаю знову поставили під загрозу безпеку філіппінського екіпажу.
Берегова охорона Китаю своєю чергою заявила, що сталося незначне зіткнення. Вона також називає свої дії законними і стверджує, що корабель нібито нелегально перевозив будівельні матеріали на Аюнгін. Влада Філіппін звинувачення відкидає. Вона хоче розслідувати інцидент. Це не перше зіткнення в Південно-Китайському морі. Так, торік у серпні китайський корабель заблокував судно берегової охорони Філіппін у районі мілини Аюнгін, а потім застосував водомети.
Of course, all incidents like this, they actually bolster the case that it's not the Philippines who's the aggressor.
Усі подібні до цього інциденти насправді підкріплюють доказ того, що агресор не Філіппіни, а інша сторона – Китай. Він робить небезпечні маневри і блокує кораблі, наражаючи на ризик не лише техніку, але й, що важливіше, людей.
The other party, which is China, is actually undertaking dangerous maneuvers and blockade and putting at risk.
Географічні об'єкти Південно-Китайського моря давно стали предметом територіальної суперечки між Китаєм, Тайванем, Брунеєм, Малайзією, Філіппінами та В'єтнамом. У 2016 році міжнародний трибунал, створений за посередництвом Постійної палати Третейського суду в Гаазі, ухвалив, що Китай не має історичних прав на спірні території в Південно-Китайському морі. Влада КНР цього рішення не визнала.